Найщиріші вітання всім, хто слухає українське радіо о цій порі. В студії програми сьогодні зранку для вас працюють Олена Зелінченко та Роман Коляда. Говоримо про нові пакети допомоги та рішення союзників, підсумки дипломатичної роботи останніх двох днів та інші актуальні явища на міжнародній арені. Аналітик, журналіст, міжнародник Тарас Семенюк з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, Романе.
Доброго ранку, пане Тарасе. Отже, цього тижня в нас кілька таких високих подій високого рівня відбулося, зокрема, Кримська платформа, зокрема, саміт перших леді і джентльменів. Якщо підсумувати ці заходи з точки зору дипломатичної роботи і присутності високопоставлених осіб, хто прибув особисто, хто яким чином долучався і які підсумки загалом можемо підбити?
Ну, першочергово можу сказати, що дійсно вся увага була до зустрічі міністрів закордонних справ Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. І, власне, їхній приїзд, він був оповитий такою, знаєте, невідомістю, дадуть ракети, далекобійні ракети Україні чи ні. Але, звісно, самим візитом не могло відбутися все дипломатичне представництво. Сама Кримська платформа відіграє сьогодні таким важливим стратегічним, я би сказав, дискусійним майданчиком, саме дискусійним, тому що Кримська платформа як інституція не може впливати напряму на процеси, так, але вона може говорити про порушення Росії, про порушення міжнародного права, про порушення суверенітету України, щоб в майбутньому закладався цей фундамент до конкретних дій після звільнення Криму, після деокупації Криму. Тому Кримська платформа, очевидно, і сама присутність високих гостей говорить про те, що Крим, Крим – це не є історія забута, Крим – це не є історія, яку відклали і е, до кращих часів. Тому що можна відкласти і не говорити, не комунікувати проблему. Е, відповідно, вона сама собою забудеться, і в, в кінцевому випадку люди змиряться з тим, тобто світова спільнота змириться з тим, що Крим є е, окупований Росією і може бути територією Росії. Натомість е, сама присутність і обговорення е, території Криму як е, кримських татар, як народностей, відповідно, е, говорить про важливість е, проблеми і, очевидно, про порушення Росії. Вони будуть звучати завжди з кожного року. Тому це перший пункт. Очевидно, другий є пункт – це, власне, от, про зброю, про допомогу. І сам візит, об'єднаний навіть візит на, на спільному потязі приїхали міністр закордонних справ Великої Британії та, та держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, відповідно, говорить про, про наступне, про те, що, як це звикло називають, англосаксонський світ в єдності. Тобто вони демонструють єдність в, перед лицем загрози, яка йде зі Сходу. Тобто лідером цієї загрози в цьому випадку є, звісно, Росія, яка конкретно е, проводить військові дії на території України.
А за Росією є такі країни, як Іран, яка офіційно відкрила і озвучила, що поставлятиме балістичні ракети до Росії. Ну і в такій начебто нейтральній позиції, але все-таки е, з підтримкою є Китайська Народна Республіка. Тобто Китай, який виступає таким е, ідеологом протистояння проти Заходу. Тобто це країна, яка формує довкола себе коаліцію країн, які називають себе «а ми не Захід». Тобто ми не працюємо за такими стандартами і не хочемо працювати за стандартами Заходу. І друге, ми створюємо ось альтернативний шлях бачення та співіснування в світі, ну як мінімум на половині мапи. Та про це мова йде і про фінансові розрахунки, це і про економічні зв'язки, і про ставлення до життя, про певний рівень життя, певне ставлення до життя теж і філософію життя. Оце, власне, формування таких двох, е, я би сказав, таких двох потужних платформ. Західна залишається на своєму, а от Китай об'єднує коаліцію країн, які не входять до Заходу. Тому, власне, я бачу це так, що це не просто візит на Кримську платформу, це не просто візит, щоб е, зустрітися з президентом Зеленським, але це є знак, от, власне, цьому, цьому Сходу великому, що Україна не одна. Тому що дуже часто лунають заяви в ЗМІ е, окремих е, спікерів про те, що е, Україну слід садити за стіл переговорів, слід погоджуватися на певні територіальні поступки, сприймати реалії такої, якими вони є. Натомість цей е, захід демонструє, що Україна не одна і е, ніхто не буде ламати Україну, йти на невигідні для неї умови.
Я тут хотів все-таки дещо уточнити і ще поміркувати стосовно самого формату Кримської платформи. Він був започаткований ще до повномасштабного вторгнення. І я пам'ятаю, з якими почуттями, думками і так з достатньо, можна сказати, навіть з достатнім рівнем натхнення ми сприймали першу Кримську платформу і саміт. А, чи сьогодні достатньо цього формату для ось таких знаків? Якщо, от попри візит американо-британський, чи не треба було б Кримську платформу, так би мовити, посилити, не знаю, кримським Рамштайном або що, або що, або що. Ну, тобто не тільки про дипломатичні знаки, а й про силові дії.
Ну, якщо ми бачимо, Романе, то силові дії тривають по Криму. Тобто неодноразово Збройні сили України знищують Р Л С-системи, знищують або налітають ракетами на аеродроми, які знаходяться на території Криму, знищують кораблі. Тобто ми ж бачимо, що Чорноморський флот практично весь вийшов з Криму.
Тобто це варто в комплексі розглядати, так?
Та, та, тобто це є в комплексі. Очевидно, в нас є Кримська платформа як майданчик, де дискусії відбуваються, а дискусії не про те, добре зробила Росія чи ні, а дискусії в одному напрямку, що Росія порушила міжнародне право, територіальний суверенітет, І має на цьо-, після цього наступити покарання. І це покарання першими кроками, такими тактичними, наступає саме з демілітаризації Криму. Те, що ми робимо і знищуємо е, зброєю е, авіа, авіа, е, аеродроми, авіасклади, тобто все, що, все, що називається е, військова е, інфраструктура. Ну і дуже часто говорять про Кримський міст як, скажімо, основний об'єкт, тому що це є одна з тих гілок, по якій йде е, логістика, військова логістика, яка е, фактично наповнює Крим е, військовою технікою. Тому, звісно, е, в цьому напрямку демілітаризація от триває. Коли буде мова йти про повернення Криму до під контроль або під уряд України, під контроль уряду України, як це було до цього, ми не говоримо зараз про автономний статус, а про що ми говоримо про повернення принципу міжнародного права, про непорушність кордонів. То для цього ще повинно, мабуть, деякий час. Але перші кроки по Криму, вони тривають. Тобто маємо перший дипломатичний трек, трек, інформаційно-дипломатичний трек, і друге, це і, власне, військовий, який здійснюється з Збройними силами України. Ви ж бачите, що Чорноморський флот фактично він вийшов з Криму, і це дозволило запустити зерновий коридор минулого року. Тобто це така, до речі, перша, насправді, дієва угода між Росією та Україною за посередництва Туреччини та ООН щодо дотримання певних економічних е, треків. Так? Тобто, е, і це означає, що е, це може бути певним прецедентом для, на майбутні переговори, але ми зараз не про це. Тому я думаю, Крим, він абсолютно активний в цьому плані, як на дипломатичному, так і у військовому плані.
І про можливості наших сил оборони захищатися тут в контексті все, і Крим, і територія України, і тимчасово окуповані території, ті, які захищають наші оборонці. І йдеться про тему, яка часто, як всі такі такої ваги теми, нагріваються і навіть певний момент перегріваються. Такою темою є дозвіл Сполучених Штатів на те, щоб застосовувати зброю їхню вглиб території Росії. І зараз циркулюють різні, скажімо, думки і передбачення, і припущення про те, що нібито рішення ухвалене, хтось каже, що з обмеженнями. Що наразі відомо про цю заборону або дозвіл, чи може вона бути, і як у цьому контексті, зокрема, тому що посилалися на візит того ж Блінкена до України, може зіграти роль ось участь дипломатичного рівня цього тижня в Україні?
Саме прийняття рішення про надання Україні далекобійних ракет, які би могли влучати на, на території понад триста кілометрів, знищувати об'єкти на понад триста кілометрів, відбувається в два етапи. Першочергово військові надають військово-політичному керівництву Сполучених Штатів Америки доцільність таких ракет. І е, що вони можуть реально змінити з тактичної і стратегічної точки зору.
А вже політичне керівництво держави оцінює, це вигідно з політичної точки зору сьогодні робити чи ні? Вигідно Україні давати далекобійні ракети сьогодні чи ні? Тобто тут знову повторюється теза, яку я неодноразово повторюю у всіх ефірах, ми рухаємося двома паралельними треками. Є трек дипломатії справедливості, це про дипломатію України, яка говорить, нам потрібні ракети, щоб знищити військові об'єкти, які нам завдають великої шкоди. А є дипломатія інтересів, яка з політичної точки зору оцінює, доцільно це давати чи ні. З політичної мається на увазі в геополітичному контексті, тобто в світовому, чи призведе це, чи призведе це до ескалації більшої, аніж просто обмін ракетними ударами, чи ні? От, власне, на моє глибоке переконання, рішення саме гальмується на цьому рівні, тому що військовим все, з військовими все просто. Вони бачать об'єкти, які завдають нам шкоди, вони кажуть, їх потрібно знищити. Так? І ми для того, щоб їх знищити, Україні потрібно надати ракети, ракети, наприклад, джі ел ес ем. Тобто ті, які летять, які можуть нести літаки еф шістнадцять, які можуть запускатися з повітря і вражати земні об'єкти, об'єкти на землі, і вони летять на понад дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Це те, що треба.
Пане Тарасе, питання одразу навздогін щодо треку інтересів. Чи виходить те, що, наприклад, поступові дозволи, ті ж еф шістнадцять з'явилися, далі, якщо буде дозвіл, а очевидно, що ми підходимо до цього на биття вглиб території Росії, це означає, що ескалації не буде, чи прораховують так, що якщо вона десь і буде, то не настільки вагомо, як могла бути раніше, коли заборона діяла, ну вона досі діє.
Так, так, так. Дуже, дуже правильне питання, уточнення ви ставите, тому що я говорю про інтерес нематеріальний, про те, хто, як в нас дуже часто сприймають, хто скільки заробить на цьому матеріальному. Я говорю про е, візію майбутнього ближчого. Захід так мислить. Він останні п'ятдесят років е, будь-які чиновники чи менеджери топових компаній мислять категоріями, е, скажімо, прогнозування. А що буде, якщо ми застосуємо таку тактику? І, звісно, Росія цим вправно цим маніпулює. От ви дасте Україні ракети, значить, ескалація буде високою. Ми будемо бити по інших об'єктах. Але те саме Росія говорила, коли Україні давали леопарди, коли Україні давали еф шістнадцять. Так? Тобто тактика стримування, вона, скажімо так, на даний момент працює, але тактика обережної, обережного надання Україні зброї, вона теж має певний свій сенс, тому що на Заході не хочуть високої і великої інтенсифікації і розширення масштабів війни.
І тут оцю не розширення, не ескалацію, не інтенсифікацію хочеться розглянути трошечки уважніше, тому що, з одного боку, якщо ми дивимося, як я люблю казати, helicopter view, то у нас таке дво-трьохполярне протистояння. Є англосаксонський світ, є Китай, Росія і є Україна ось тут зі своїми е, інтересами, яка між цими всіми вогнями, значить, намагається вижити і, і перемогти. А якщо починаєш придиви, придивлятися детальніше, то виходить і блок БРІКС не такий вже однородний, і той же самий англосаксонський світ неоднородний. Наприклад, у питанні там передачі російських активів Канада вже давно ухвалила вольове рішення і стала таким собі локомотивом. Якщо говорити про якісь інші питання, Нідерланди ведуть вперед. Якщо говорити про дозвіл надання е, тих же ж далекобійних ударів, то ніби Британія зараз лідирує. В чому логіка ось такої, такого неоднорідного лідерства, що кожен бере на себе якесь питання? Це щоб Росія не воювала з усіма одночасно, типу, цей колективний Захід обирає гінця, який буде повідомляти Росії погані новини. Що це?
Це те, це те, що пришвидшити рішення в Сполучених Штатах Америки. Це саме про це. Тому що якщо ми бачимо, коли основні союзники Сполучених Штатів Америки говорять відкрито, ми даємо дозвіл Україні застосовувати зброю, як вони забажають. От, наприклад, німці сказали, а це вже не танки німецькі, це українські танки, тому що вони, тому що Україна їх отримала від нас. Купили за одну гривню чи за одне євро, не має значення. Але згідно юридичних документів, це власність України.
Mm.
Так само з літаками еф шістнадцять. Нідерланди сказали, а при чому тут наші? Це українські літаки, вони собі можуть застосовувати як хочуть. Тому це є більше про пришвидшення рішення в напрямку Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, колишній прем'єр-міністр Марк Рютте в питаннях літаків еф шістнадцять був одним з тих найбільших лобістів від України, ну, скажімо так, який неодноразово на кожній зустрічі з Джо Байденом нагадував, що Україні потрібно передати літаки еф шістнадцять. Ми готові їх віддати, потрібно ваше рішення. Мабуть, е, мабуть, світогляд Джо Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, мабуть, його ставлення до геополітики не дозволяє, тобто, приймати одном, одномоментно рішення, як усі союзники, як більшість союзників, так? Але в цьому, знову ж таки, теж є певна логіка. Джо Байден є, е, фактично, він, можна сказати, старожил американської світової політики, і він діє за принципом Генрі Кісінджера, тобто баланс. Баланс і стримування, тобто не стрімголов летіти і надавати все. Хоча ми би цього хотіли, і ми неодноразово виходячи з наших інтересів національних, і кажемо, дивіться, там є об'єкти, які нам загрожують, дайте нам зброю, ми їх знищимо. Американці думають інакше, а вони не хочуть, щоб, до, щоб ескалація розширилася за свої масштаби, і, наприклад, щоб Китай не став підтримувати напряму Росію.
Ми бачимо, із Іраном зрозуміло, з Північною Кореєю зрозуміло. Але вже коли Китай втрутиться, от тоді це вже буде реальний біполярний світ, який дуже близький буде до загрози Великої Третьої світової війни. Тому американське суспільство, американський естеблішмент, він шукає завжди цього балансу. Так, вони далеко від нас, їх огороджують два океани, але і їхні об'єкти теж будуть під ціллю. Тобто це особливо в Тихоокеанському регіоні. Тому ми є свого роду, як Україна, як держава, яка веде війну з Росією, ми є тим стимулюючим таким фактом, який, ну, виховує Захід мислити інакше, сприймати реалії і знаки часу не з точки зору «давайте примиримось», а з точки зору реальної реакції. Якщо є загроза, її потрібно знищити. Це так, як мислять військові. Політики шукають балансу і шукають того, що ми називаємо стримування, тобто не дати можливість розростися конфлікту далі. А військові інакше, тобто в цьому є десь певна така розбіжність. І очевидно, якщо ми говоримо про окремі країни, які готові допомагати Україні, тому що вони є ближче до Росії. Тобто європейський континент, він є ближче до Росії, ніж Сполучені Штати Америки. І банально може звучати, але е, тисячокілометрова відстань, кілька тисячокілометрова відстань, вона має своє значення.
Угу.
І вже історично було показано, що Сполучені Штати неодноразово, ну, десь е, не спішились включатися в, е, в допомогу союзникам навіть під час Другої світової війни. Так, тобто лише окремі якісь стимулюючі факти, вони є. Тоді це була Велика Британія, а сьогодні це є Україна, яка говорить і відкриває очі на реальний стан речей в світі, і які наслідки можуть бути тоді, якщо сьогодні не змусити Путіна е, сісти за стіл переговорів, але на наших умовах. А змусити Путіна сісти за стіл переговорів лише може один фактор. Не кількість війська, яке він втратить на полі бою, тому що Путін не зважає на це, а кількість втраченої інфраструктури, особливо в нафтопереробній галузі, особливо у військовій, особливо в В П К російське. Тобто, коли Путін не зможе виробляти достатньо нафтопродуктів на експорт, і коли Путін не зможе виробляти швидкими темпами зброю, яку він використовує для війни з Україною.
Угу.
Ну, тут же можна говорити, я завершую, тут же можна говорити про за-, про ем, закриття поставок комплектуючих елементів, які досі йдуть з окремих країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки різними обхідними шляхами.
Пане... Угу. Хочу уточнити щодо позиції Франції та Німеччини. Олаф Шольц залишається поки що непохитним щодо таурусів. Франція певний час нібито навіть перебирала цю пальму лідерства на себе. Еммануель Макрон намагався бути таким от собі Лицарем, який бере ось на себе відповідальність за те, що відбувається в Україні. Були такі гучні заяви, далі внутрішня політична турбулентність, і поки що Франція нібито, наскільки здається, так на перший погляд відійшла в бік. Чи, можливо, помиляюся? Які там рішення щодо, зокрема, далекобійної зброї і загалом цих процесів, які зараз відбуваються щодо дозволів, які мають надати Україні?
Олаф Шольц перебуває в дуже непростій ситуації, і дзеркалом цієї ситуації є, звісно, суспільна думка, громадська думка та політичний естеблішмент, який в опозиції до Шольца. Ми бачимо перемогу на регіональних виборах праворадикальних сил, які виступають проти цього. І Шольц як політик, який представляє не лише одну частину електорату Німеччини, а він як глава уряду, канцелярії, він представляє всю Німеччину, включно з тими, хто є незгідний допомагати Україні. Тобто він як відповідальний політик, він приймає непросте для себе і для нас рішення не давати ракети, тому що внутрішньополітична ситуація йому цього не дає. Наприклад, даруйте, знов згадаю Нідерланди. Якщо в Нідерландах є громадянська думка на посилення і на підтримку України, уряду простіше давати зброю і допомагати Україні, тому що він розуміє, що він завтра не буде мати протесту під вікнами. Банально, так? І він робить це з оглядкою на свої рейтинги.
Угу.
Франція дійсно перехопила ініціативу і має, і тримає ініціативу в цьому плані, тому що ми говоримо про французькі і е, британські ракети, які можуть бути застосовані далекобійні. І корот, на коротку дистанцію ракети вже працювали і показали свій результат. Тому Німеччину я би залишив поки що, скажімо так, без критики по відношенню до Таурусів, тому що Німеччина нам дуже допомагає в протиповітряній обороні, як ніхто інший, до речі, так? Тобто Німеччина – це та країна, яка вже законтрактувала нам наступних дванадцять установок е, та Айріс-Т. Відповідно, е, це, це має значення. Я взагалі сприймаю кожну країну, це як певний пазл в, в такій великій е, картині допомоги Україні. Хтось до, нам допомагає, наприклад, найбільше з протиповітряної оборони, як це Німеччина, Нідерланди літаками, Сполучені Штати це взагалі лідер.
Угу.
Тобто Італія і Франція мають свої певні кластери. І таким чином формувався Рамштайн колись, що кожна країна в чому відчуває себе і бачить свою силу, тим вона і допомагає. Тобто ми не можемо вимагати від е, країни того, що вона не може зробити в силу складних і непростих внутріполітичних ситуацій цієї країни.
Ну, своєю чергою Україна сьогодні і українське суспільство, у тому числі не тільки влада, в непростій, як на мене, ситуації. З одного боку, ми не маємо права на дитячу позицію образи, вимагання «дайте мені негайно», і от просто зараз те, що мені дуже потрібно. З іншого боку, ми в ролі оцього педагога активності для Європи і взагалі для глобального, для глобальної спільноти, а це роль непроста, коли ми мусимо іноді ціною власних життів, життів найкращих людей, показувати, як насправді треба воювати за цінності, цінності, які хтось тільки декларує. Аналітик, журналіст-міжнародник Тарас Семенюк сьогодні був з нами. Це програма «Сьогодні зранку», яку для вас вели і ведуть надалі Олена Зелінченко та Роман Коляда. Будьте з нами.